На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Україна готується до посівної. Кілька слів про якість вітчизняних сільгосптоварів. Прийдешні зміни у дозвільній документації. Українські аграрії активно готуються до весняно-польових робіт. Посівну 2012 ускладнила осіння посуха. Нині до 15% озимини доведеться пересівати, ще третина сходів знаходиться у слабкому стані. Найгірша ситуація спостерігається у Миколаївській, Дніпропетровській, Полтавській, Херсонській, Кіровоградській та Харківській областях. Тож в Мінагропроді вживають всіх заходів для належного проведення весняно-польових робіт. Зокрема, урядом схвалено розпорядження про безперебійне та оперативне забезпечення сільгоспвиробників матеріально-технічним і фінансовими ресурсами. Цьогоріч із держбюджету виділено 20 мільйонів гривень для поповнення страхових запасів сортового насіння. На думку міністра аграрної політики Миколи Присяжнюка, це дозволить сформувати резерв необхідного насіння.
Кабінет міністрів передбачив виділення 20 мільйонів гривень для насінневого фонду, для того, щоб можна було сформувати насінневий резерв. Також зараз завершується робота Міністерства фінансів і Міністерства паливно-енергетики на доручення, яке вони отримали від прем'єр-міністра щодо здешевлення паливо-мастильних матеріалів. В першу чергу це дизельного пального. Ми наші розрахунки підтвердили, що нам необхідно 170 тисяч тонн дизельного пального для того, щоб пересіяти ці площі, про які на сьогоднішній день промоніторені. І нам додатково необхідно біля 700 тисяч тонн добрив для того, щоб можна було пересіяти і внести, підживити ті площі, які підлягають пересіву.
На сьогоднішній день вже по попереднім даним наших наукових установ Національної академії аграрних наук, регіонів будемо пересівати біля 3,5 мільйонів гектарів. Із них десь 400-500 тисяч – це ріпаку, останнє – це озимі зернові культури, тобто пшениця, ячмінь. Саме краще сьогодні збереглося жито, ми його посіяли на 30 тисяч більше проти минулого року. І те, що ми маємо цю цифру, вона не остаточна, необхідно сказати, тому що зараз взяли моноліти у різних регіонах. Я думаю, що до кінця цього тижня ми будемо знати вже іншу цифру, яка буде в цілому по стану озимих культур.
Що необхідно зробити? Перш за все, це переглянути структуру уже ярої групи. Ми 15 мільйонів гектарів зернова група буде збережена і технічна група, кормова група, овочі, картоплю.
Далі стислий огляд аграрних новин.
Депутати посилили контроль за обігом ГМО-продукції. Верховна Рада ввела механізм відстеження обігу продукції, яка містить генетично модифіковані організми – ГМО. За внесення змін до закону про державну систему біобезпеки при створенні, випробуванні, транспортуванні та використанні ГМО проголосували в четвер 324 депутатських карток із 413 зареєстрованих у залі. Закон встановлює, що суб'єкти господарювання, які вперше вводять в обіг продукцію, що містить ГМО, або отриману з їх використанням, складають у довільній формі письмову декларацію, в якій в обов'язковому порядку зазначаються дані про суб'єкта господарювання, про те, що така продукція містить ГМО або отримана з їх використанням, а також наводиться номер такої продукції в Державному реєстрі ГМО. Новий тепличний комплекс за 150 мільйонів євро. У селі Синьків Заліщицького району Тернопільської області почалося будівництво тепличного комплексу площею 10 гектарів. Нове господарство має розпочати роботу восени 2012 року і буде вирощувати щорічно 4 тисячі тонн помідорів і трохи більше 1,5 тисячі тонн перцю. До складу комплексу увійде теплиця з вирощування розсади потужністю більше 8 мільйонів саджанців на рік, а також цех для зберігання та пакування продукції. Вартість проєкту становить 150 мільйонів євро.
Із 1 березня цього року державне підприємство «Укрспирт» знижує вартість спирту на 6 гривень 70 копійок за один дал, що становить 4,5% від нинішньої ціни. Таке рішення було прийнято на нараді за участі керівництва Міністерства аграрної політики та продовольства, державного підприємства «Укрспирт» та виробників продукції. Це дасть можливість збільшити закупівлю спирту вітчизняними лікеро-горілчаними підприємствами.
На сегодняшний день Укрспирт нашел возможность, проанализировавши свои, так сказать, себестоимость, затратную часть при производстве спирта, есть возможность понизить цену на спирт на 6 гривен 70 копеек за один дал.
Державне підприємство «Укрспирт» пішло на зниження вартості спирту, навіть не зважаючи на те, що підприємства галузі, які входять до концерну «Укрспирт», мають заборгованість по заробітній платі.
Возникла не сегодня, возникла не вчера. Возникла она где-то порядка, начала расти с 2006 года. В середине 2010 года, когда началась реорганизация промышленности, она достигала до порядка там 20 миллионов гривен задолженность по спиртовой промышленности. В прошлом году летом было принято решение, что ДП «Укрспирт» от результатов своей финансово-хозяйственной деятельности направляет на погашение задолженности по заработной плате старым спиртовым заводам как минимум 2 миллиона гривен в месяц.
Заходи, вжиті в процесі реорганізації галузі, дали змогу спрямувати на погашення заборгованості понад 16,7 мільйонів гривень.
Зокрема, була проведена оптимізація потужностей спиртових заводів і здійснено їх перепрофілювання на виробництво біологічних видів палива. Реорганізоване підприємство «Укрспирт» планує зробити виробництво етанолу для біопалива одним із пріоритетних напрямків своєї діяльності, і це вже у найближчий час. Близько 65% потужностей вітчизняних спиртзаводів будуть займатися виробництвом біоетанолу. Зважаючи на те, що більше половини потужностей державних заводів простоює, виробництво біоетанолу сприятиме відновленню їхньої роботи та створенню нових робочих місць. Лише в минулому році об'єм реалізації біоетанолу збільшився у 15 разів, а це свідчить про інтенсивний розвиток біоенергетики. На Херсонщині оптовики шукали нові ефективні шляхи реалізації сільськогосподарської продукції, збільшення прибутковості підприємств області, налагоджували бізнес-контакти та знайомилися із новими можливостями, що дає відкриття нового херсонського оптового ринку та впровадження нових логістичних проєктів в області.
Херсонщина – це такий регіон, де є висока концентрація виробництва плодоовочевої продукції. І саме от такі ринки, які ми почали будувати, вони повинні підтримати сільгоспвиробника, підвищити мотивацію до виробництва, підвищення обсягів виробництва плодової продукції і підвищення її якості.
Будівництво і оптових ринків, і овочесховищ – це на користь виробнику. Сьогодні наш дрібний товаровиробник тільки на оптовому ринку, на майданчик для торгівлі з машин може приїхати, і якою б машиною він не приїхав, чи маленькою з прицепом, чи мікроавтобусом, чи великим рефрижератором із Херсону привезе кавуни, для нього завжди знайдеться місце для того, щоб реалізовувати свою продукцію. З будівництвом мережі овочесховищів для мене дуже важливо то, що власник не міняється. Продукція зберігається виробника, і він сам вправі вирішувати, коли, в який час він цю продукцію виставить на продаж і по якій ціні він буде продавати. Ми не купуємо і не продаємо. Ми створюємо майданчик, де зустрічається продавець і покупець.
Технология оптового рынка, которой мы занимаемся, она позволяет обеспечить большой поток покупателей. То есть в нашем случае это до 20 тысяч покупателей в сутки могут приехать и купить продукцию. И именно вот эта массовость, она обеспечивает, с одной стороны, быструю логистику продукции, то есть быстрый сбыт и формирование цены. С одной стороны, производитель в таком случае получает большую, скажем так, большую прибыль. Убираются определенные звенья, ненужные в цепочке от производителя до покупателя.
У поточному маркетинговому році аграрії повністю забезпечили потреби внутрішнього ринку на основні види товарів та сформували потужний експортний потенціал. Понад 90% продовольчих товарів в Україні – це вітчизняного виробництва.
Одне з основних питань – це товарний вигляд, це якість, до речі, яка у нас присутня, і, звичайно, збільшення Експортного потенціалу. Оці завдання нам необхідно поєднати і, звичайно, скорочення шляху від виробника до споживача шляхом і розбудови оптових ринків, і шляхом активізації роботи у коопспілки, тобто заготівельних функцій.
Українська продукція на високому рівні. Якість вітчизняних сільгосптоварів забезпечує Державна ветеринарна та фітосанітарна служба. Нині ця установа знаходиться у стадії реформування. Реорганізація дозволить стежити за продуктами харчування по всьому ланцюгу виробництва – від лану до столу споживача.
Перше – це перерозподіл відповідальності. Це так, щоб узагальнити. Відповідає за якість і безпечність виробник. Другий момент. Якщо в нас все це базувалося на виробничому процесі, який контролювався з боку Державної ветеринарної служби, Державної санітарно-епідеміологічної служби, Державної служби з контролю за цінами, Державної служби, яка контролювала процеси технічного регулювання, це ДСТУ, технічної мови і так далі, то на сьогоднішній день деякі з цих контролів взагалі будуть ліквідовані, їх не буде взагалі, так як вони були занадто обтяжливими і не мали ніяких результатів, які відбивалися безпосередньо на безпечності та якості харчових продуктів. І буде утворений на базі цих вище перерахованих органів один компетентний орган.
Карантинний, фітосанітарний та реекспортний сертифікати видаватимуть державні інспектори з карантину рослин, зокрема у визначених пунктах карантину рослин на державному кордоні та митниці призначення. Такі зміни передбачені законопроектом про внесення змін до деяких законів України щодо оптимізації видачі документів дозвільного характеру у сфері господарської діяльності, поданим на розгляд Верховної Ради депутатом Ігорем Шкірею.
Законопроект депутатський, от, ініційований Шкірею, значить, народним депутатом, 9763. Він зараз зареєстрований у Верховній Раді, звичайно, буде розглядатися, який передбачає внесення змін, знову-таки, до ряду статей закону України про дозвільну систему в сфері господарської діяльності. Стосовно того, щоб документи дозвільного характеру, а саме ті ж самі фітосанітарні сертифікати, ряд документів, фітосанітарні сертифікати, карантинні сертифікати, сертифікати якості значить, зерна видавались з урахуванням профільних законів, тобто закону України про карантин рослин, закону про захист, закону про зерно.
Стан господарського розвитку сільських територій продовжує залишатися у центрі уваги Міністерства аграрної політики. На днях міністр Микола Присяжнюк, перебуваючи з робочим візитом на Чернігівщині, взяв участь у розширеній нараді з активом агропромислового комплексу області на тему «Стан та перспективи сільськогосподарського виробництва та розвиток сільських територій Чернігівської області». Зустріч була у Прилуках.
Ви знаєте, що позиція завдання президент чітко поставив, щоб за бажанням і збільшити обсяги сільськогосподарської продукції, досягненням показників, щоб ми не втратили основну платформу, це українське село.
І ми отримали завдання, ми вже презентували проект концепції, які основні економічні мотивації. Ми ще раз звертаємо увагу, що основне питання – це сільський розвиток. Тому що, проаналізувавши ту ситуацію, яка була попередні роки, ми бачимо, що без економічного підґрунтя українське село не має перспективи на існування. Аналіз підтвердив те, що якщо нема економіки, нема бізнесу, нема розвитку підприємництва на селі, звичайно, зникають з мапи країни села, які мають асфальтовані дороги, мають газифікацію і мають електрифікацію. Тобто наше завдання, щоб сьогодні всебічний економічний розвиток в селі був розпочатий, використовуючи земельні ресурси, використовуючи територіальне розташування, використовуючи природні ресурси і використовуючи в тому числі природні ресурси, як і туризм в тому числі.
Нові технології та альтернативні рішення в аграрному бізнесі представила 10-та національна виставка агротехнологій «Агропром-2012», яка з 22 по 24 лютого проходила у Дніпропетровську. Головною метою проєкту став розвиток ділових відносин між аграрними компаніями України та фермерськими господарствами центрального та східного регіонів нашої держави. Інформаційними партнерами виставки виступили інформаційне агентство «Регіоньюз», інформаційне агентство «AgroNews» та телевізійна програма «Агроконтроль». Одним з експонентів виставки була науково-виробнича компанія «Агросемсервіс», яка протягом 5 років спеціалізується на вирощуванні високоврожайних гібридах агрокультур в Україні. Добре налагоджений підприємством бізнес є значущим у сільськогосподарській діяльності України і за її межами. Адже високоврожайні культури мають стійкість до складних погодних умов протягом всього вегетаційного періоду, зокрема посухостійкі та стійкі до осипання. «Агросемсервіс» пропонує сьогодні найбільший вибір соняшника. Різносортні його насіння мають високий зміст масла, пройшли іспит не одним роком високої врожайності та витримали критику суворих аграріїв.
На этой выставке мы представляем семена подсолнечника отечественной селекции, в частности Института Юрьева. Основное направление нашей селекции – это высокий урожай, высокое содержание масла и немаловажный фактор – засухоустойчивость. Мы работаем не только в Днепропетровской области, мы работаем и в других областях, в основном это центральная, восточная и южная часть нашей страны. Занимаясь отечественной селекцией, а мы являемся товаропроизводителями, мы сами производим и реализуем семена подсолнечника, мы на высоком уровне конкурируем с иностранными компаниями, с мультинациональными компаниями, что касается семян подсолнечника.
Мы очень рады, что наша компания вносит весомый вклад в поддержание имиджа нашей страны, наших товаропроизводителей.
Українська компанія «Спецелеватор Мельмаш» спеціалізується на розробці інноваційної агропромислової техніки та устаткування. Її основна діяльність – це впровадження високоефективних, високовиробничих та енергозберігаючих технологій очищення, сортування та калібрування зернових і зернобобових культур. Устаткування, яке пропонує підприємство, мінімізує травмування продукту в процесі очищення і сортування за допомогою використання щадних технологій та обладнання. З урахуванням того, що сьогодні до якості зерна висуваються високі вимоги, обладнання спецелеватору «Мельмаш» гарантує збереження зерна після комбайну до його переробки і до його посіву.
На сегодняшний день, в силу сегодняшних обстоятельств и в силу перспективных обстоятельств, при увеличении населения на земном шаре вопросы зернового рынка становятся все более актуальны, и чем дальше, тем актуальность это будет повышаться. И встает во главу угла проблема качества зерна и его сохранность при хранении. Жесткие требования по качеству продуктов питания вынуждают контроль осуществлять до конечного продукта, до хлеба. Контроль за движением зерна, начиная от его уборки и заканчивая последней фазой переработки на продукты питания, будет осуществляться в обязательном порядке. И те, кто сегодня делают какие-то промежуточные бизнесы на этой направлении, тем не менее будут жестко подвергаться контролю по этому параметру. Поэтому то оборудование, которое мы разрабатываем, исповедует один принцип – не травмировать зерно после комбайна до его переработки и не травмировать семена после комбайна и до его посева.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже зараз. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Далі про цікаве на медіаполі. Огляд преси.
Що має стати головним у збільшенні виробництва молока в сучасних умовах ведення галузі скотарства? Над цим питанням роздумує всеукраїнська ділова газета «Аграрний тиждень Україна». Видання запевняє, що використання представлених ним рекомендацій сприятиме високорентабельному веденню молочного скотарства і забезпечить українців високоякісними молочними продуктами за всіма стандартами і нормами харчування.
Інформагентство RegioNews знайомить із висновками рейтингів Центру економічних досліджень РІА «Аналітика». За ними в Україні досить невисокі споживчі ціни для населення і водночас низькі ставки податків для громадян. Також порівняти ціни на продукти харчування в Україні та решті країн континенту, вартість електрики, газу тощо можна на сайті агентства. Головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews» звертає увагу на проблему частих порушень закону України про карантин рослин на продовольчих ринках країни. Саме тут найчастіше можна зустріти неякісну харчову продукцію. Як покупцеві уберегти на базарах і створити собі фітосанітарно безпечні умови споживання, читайте на сайті «AgroNews». У рубриці «Продовольча безпека» газета «Рідне село» робить обережні прогнози на цьогорічний урожай озимих. Адже погода останніх місяців змусила неабияк хвилюватися за озимину. Проте останні узагальнені дані Мінагрополітики станом на кінець січня усе ж не такі невтішні. Що дає привід для оптимізму, читайте на сторінках видання.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка. Також нас можна бачити на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.